Всім привіт! Розпакував я нарешті посилку з монетами. Купа монет там була. Що за монети, зараз вам розкажу. Ну, в принципі, все відбувалося як завжди. Побачив я на аукціоні. В одної людини дуже багато таких монет було. Запропонував свою ціну, ну, тобто поторгувалися. Людина мені поступилася в ціні, мене це влаштувало, і я забрав всі монети, які в нього були в даних роках. А саме це монети були 1 копійка 2015 року, 2, 5 і 25 копійок 2016 року. Рік. Монети ці всі з річних наборів, всі нові. Випускалися вони тільки для річних наборів. Тираж їх 10 тисяч, по 10 тисяч кожного номіналу. І в обіг такі монети не випускались. Тому і цінність вся лише в тому, що в обігу таких років не було. Давайте трошки переглянемо, подивимося на них, заглянемо на ці монети. Ну, стан просто ідеальний. Да, люди так роблять, розбирають набори, продають окремо монети, типу так дорожче виходить. 16 рік, да. Тому, ну, хтось колекцію собі ложить, розбирає там так зручніше. Типа 5 копійок. Значить, що по цінам? 5 копійок у нас 350-380 гривень. Але ж хочу сказати, що пропозицій взагалі небагато. Я оце забрав їх всі і практично в продажу їх, ну, немає. Я ще здивувався, чому, ну, подивився, ніхто навіть ніхто не слідкував за ними. Ну, можливо, так попало, так буває. 25 копійок від 320 гривень починаються ціни. 16 рік. Ну, монети просто огонь. Да, вони вже в капсулах, в холдерах. Оце тільки декілька штук в зіп-пакетиках були. Я так зрозумів, що просто людина не готувалася, вона не думала, що продасть всі зразу, але ж ще раз скажу, що ціна мене задовольнила, людина поступилася в ціні, і я забрав ці монети, друзі. Тому що вони є інвестиційно привабливі. І потихеньку вони зростають в ціні.
Так, одна. Де одна у нас копійка? Так, одна копійка і 2 копійки. Це 2015 рік, одна копійка, а 2 копійки 2016. Теж від 300 гривень починаються в середньому, а то й дорожче. Так, ціни я всі поназивав. Монети просто чудові. Так, і заглянемо в каталог. На прикладі 25 копійок я покажу, що вони випускалися лише для річних наборів 2016 рік. Ви бачите, 10 тисяч тираж. Так, зараз попробую там, де звичайні, обігові, не попаду, не влазить цей ракурс. Видно, що 2016 року немає, тобто в обіг монети не випускались. Я всі не буду перелистувати. Да, на ціни не звертайте уваги тут які, тому що каталог 22-го року, я навіть зараз покажу. 22-го року. Каталог Максима Загреби. Вийшов вже новий каталог на його сайті. Є десь недільку назад, мабуть, або дві, можливо, коштує він 1250 гривень. Дороговато, але ж воно того стоїть, як то кажуть. І книжка така доволі немаленька вже. З кожним роком вона товстіше і товстіше, лишні сторінки, як то кажуть, з'являються. Я ще не придбав, якось не доходять руки. Ну, скоро, мабуть, постараюся, треба буде виділити час і придбати. Тому, друзі, кому було цікаво, якщо є питання, пишіть в коментарях. Дякую за перегляди. Всім пока.